Коли все хочеться кинути, от тоді не можна кидати. Якщо ви залишитесь і будете робити далі, почнуть відбуватись найбільш дивовижні речі. Я розкажу вам історію. Більш ніж 15 років тому я продавав біжутерію зі своїми друзями у Львові на вернісажі і в Кінг-Кросі, і також їздили по санаторіях на Закарпатті і Львів, Трускавець, Моршин, Трускавець. І я пам'ятаю перший день, коли я от вийшов зі своїм товаром, стою такий, і 3-4 години ніхто навіть не підходить. І я такий думаю: господи, та що я взагалі роблю? Що за бред такий? Що це за така робота? Все, ноги моєї тут не буде. Кидаю, валю звідси. Але думаю, ну все, візьми себе в руки, достій хоча б там ще годинку часу, щоб віддати цей товар, і тоді вали. І тоді, коли я не кинув, бо дуже хотів просто спакуватись і поїхати, залишився, підійшли люди, потім ще люди, потім ще люди, якась тусовка почалась, і продав за годину до кінця, от в кінці робочого дня, все, що я планував продати за день. І так було дуже багато разів. Коли я хотів кинути, але не кидав, я продавав все, що планував, навіть більше. Це реально закон. Коли хочеться кинути, тоді не можна кидати. Тому що якраз тоді, після того, відбуваються найдивовижніші речі, але треба, щоб ви залишились і продовжили. Люблю вас.